Ти знаєш, Гришо, от мені завжди здавалося, що люди, які хочуть встановити якісь нові рекорди, вони ну такі трішки божевільні в своїх ідеях, так, але в хорошому сенсі цього слова, звісно.
Трішки ку-ку.
Ось, наприклад, історія. От один чоловік з Лівану вирізав човен із гарбуза і проплив на ньому 60 кілометрів річкою Міссурі. Тривала така подорож аж 11 годин, а гарбуз важив взагалі-то понад тонну і 200 кілограмів. Можете собі цей плавзасіб уявити?
У цій новині зійшлося все те, що не мало б зійтись ніколи в реальному світі. Чоловік з Лівану у човні з гарбуза плив 60 кілометрів по річці Міссурі. Ну, тобто Ліван, гарбуз, Міссу. А він же ж був ще й не один, да, його ще й супроводжували човни із клубу міста Канзас-Сіті.
Так.
Там члени клубу виступали як група підтримки і допомагали документувати цю подорож, а потім, судячи з усього, допомагали їсти кашу з того гарбуза. Ну, тому що що ж його викидати 1200 кілограмів? Як же ж можна, да? І ви уявіть собі, стільки людей пройшли такий складний шлях, а все заради того, щоб попасти в книгу рекордів Гіннеса. Я навіть не знаю, чи вартує вона таких старань, ну от чесно.
А знаєте, що точно вартує? Це час, проведений з близькими, коли ми збираємося за чашечкою запашного чаю та обговорюємо усе на світі, що нас турбує, чому радіємо та за що дякуємо одне одному. Ну що може бути крутіше? Спонсор показу – торговельна марка «Піквік» створює теплі моменти єдності.
Далі в ранку у великому місті ще більше новин, що вражають.
Так.
Вражають по-хорошому, вражають, ну, не дуже, різне буває. Сьогодні ми розповідаємо вам, як Дубай. Дубай, я не пам'ятаю, це пустеля, нагадую, він тонув у дощах. А Данія в цей час, я нагадаю, що це північ, вона палала від вогню. А у Польщі стався конфуз на телебаченні. Буває. Подробиці дивимось за мить.
У Копенгагені горіла найстаріша будівля столиці, а у Польщі в прямому етері стався конфуз. А Дубай залила повінь найбільша у історії Арабських Еміратів. Найцікавіші новини світу для вас сьогодні у нашому сюжеті. Найвідомішу історичну будівлю столиці Данії охопив вогонь. На цих кадрах ви бачите, як горить у Копенгагені будівля фондової біржі, яка була зведена аж 400 років тому. На момент пожежі пам'ятка архітектури перебувала на ремонті, і це ускладнило доступ до полум'я пожежникам. Отож будівельні рештування навколо споруди не дали швидко загасити вогонь, тому згорів дах і красивий шпиль будівлі.
Цікаво, що 5 років тому різницею лише в один день так само загорівся дах пам'ятки французької столиці – легендарного собору Паризької Богоматері Нотр-Дам-де-Парі. І на той час там так само велися реставраційні роботи. Дуже цікавий збіг. Але голова відділу реконструкції Парижу Філіп Жост запевнив, що туристи цього року відвідають давно зачинений собор. Офіційне відкриття планується вже в грудні, і зазначив, що відремонтований Нотр-Дам буде гарніший, ніж будь-коли. І далі вам розкажемо про конфузи на роботі. Отож, ведуча новин на одному з польських телеканалів у прямому ефірі не стримала сміх під час включення журналіста, який розповідав про сімейну суперечку.
Postaram się, Mariusz, dziękuję bardzo za relację. Piotr, a u ciebie przykład.
Насмішила телеведучу історія про те, як жінка розбила чоловіку голову кісткою супу під час суперечки через результати виборів до місцевої влади. Відео з телеведучою набрало шаленої популярності в мережі. Писали, що можна роками працювати на телебаченні, а прославитися за одну хвилину. Обережно, злий покупець. Так можна було б підписати це відео. У Бразилії розлючений чоловік прийшов громити меблевий магазин після того, як їхня служба доставки протермінувала строки замовлення. У зв'язку з цим він хотів відмовитися від покупки, але працівники магазину сказали, що повернуть лише 85% від сплаченої суми, якщо він скасовує замовлення. Тому невдоволений покупець прийшов помститися в магазин і сокирою потрощив кілька шаф, які стояли на вітрині. Цікаво, чи після цього він отримав назад свої кошти. Річна норма опадів випала за кілька днів в арабському місті Дубай. Злива так накривала Арабські Емірати, що вулиці перетворилися на моря, і під воду пішло мало не все місто. Автівки в прямому сенсі плавали дорогами, а магазини у торгових центрах заливало дощовою водою. Ситуація з підтопленням міста була критичною. У деяких районах сталися перебої з електрикою та водою. Місцева влада закликала мешканців не виходити з будинків, аеропорт призупинив усі рейси. Погляньте, як літаки плавали на території летовища. А ще на додачу під час грози блискавка влучила у найвищу вежу у світі Бурдж-Халіфа. Стихія пройшлася 7 еміратами. У двох регіонах через зсуви обвалилися дві дороги, та це не кінець. Синоптики прогнозують ще кілька днів дощу перед тим, як погода у спекотній країні нормалізується.
Кожного ранку ділимося з вами теплими моментами.
Ранок у великому місті.
Готовність до ефіру. Ефір за мить.
Починаємо день із задоволенням.